П'ять ознак, що твій дизель просить пощади і сервісу. Крутить стартером, але не заводиться. Дизель, який заводиться з третьої спроби, це вже не ранковий настрій. Тут проблема або в форсунках, або в П Н В Т, або в системі втрачається тиск. Димить, як буржуйка. Якщо в тебе після запуску за машиною туман як в горах, <laughs> не спіши романтизувати момент. Це може бути поломка в сажовому фільтрі, або щось пішло не так з подачею пального, або повітряною системою. Чек як нічник. Якщо він світить стабільніше, ніж фари, варто зробити діагностику. Авто вже потребує допомоги. Раптово зникла тяга. Твій дизель їхав, їхав, і тут повільно, без ентузіазму. Можлива причина в забитому сажовому, несправностях з форсунками, Т Н В Д або повітряною системою. Незвичні шуми під капотом. Клацання, тремтіння, істеричний тук-тук можуть свідчити про те, що форсунки вже зношені або інші механічні несправності. Чим раніше звернути увагу, тим простішим і дешевшим буде ремонт. Можна і далі чекати, поки зовсім весело не стало, або просто прийти, перевірити і виправити несправність.